Ми відкриваємо своє серце для милосердя і співчуття, і безперервний ланцюжок вдячності отримує і від нас свою лунку для того, щоб утримати світ від усякого зла. І сьогодні ми ділимося благодатною енергією, даруючи милість тим, хто її потребує. Сьогодні будь-яке прохання священне, але прохання, а не вимога чи емоційний шантаж. Сьогодні нічого нікому не можна нав'язувати. Можна і самим просити допомогу, але головне не скаржитися, не жалітися, не шкодувати себе і не плакати, а навпаки, сповнюватися любов'ю і дарувати це кохання усім, хто поруч. Особливо добре дарувати подарунки, сьогодні вони стануть чарівними. Для заміжжя день також гарний, стосунки будуть сповнені любов'ю. Це кохання виявиться милосердним і розуміючим, міцним і вірним. Любіть і будьте коханими любов'ю відкритого серця. Отже, підсумок. Важливо цього дня виконувати прохання і дарувати кохання. Не варто цього дня жалітися, скаржитися, плакати і жаліти себе. І зараз я покажу вам практику на відкриття серця свого сердечного центру. Для цього нам потрібно встати. Це давня суфійська практика відкритого серця. Коли наше серце відкрите, ми можемо не тільки дарувати любов, але й отримувати її. Коли наше серце відкрите, любов не може залишатися нерозділеною. Отже, як ми виконуємо цю вправу, цю енергетичну практику? Ми встаємо рівнесенько, заплющуємо очі, поміщаємо всю увагу всередину себе, опускаємо руки, робимо великий вдих через ніс. Видих через рот, відпускаємо всю напругу і поміщаємо свою праву руку собі на груди, а ліву руку собі на спину. Тобто таким чином ми утримуємо свій енергетичний центр у руках. Якщо вам незручно покласти долоню на спину, ви можете покласти тильною стороною руки. Зараз ми тримаємо всю увагу в області нашого серця, в області нашої сердечної чакри. І робимо великий вдих. А на видосі крокуємо вперед лівою ногою і розкриваємо руки у сторони. Даруємо любов усьому оточуючому світові, ділимося. І на вдосі знов забираємо руки до грудей, до сердечного центру. І збираємо любов до себе, приймаємо її, знов вся увага всередині серця. І на наступному видосі ми крокуємо вперед правою ногою і знов розкриваємо своє серце, даруємо свою любов. На вдосі знов забираємо руки до серця.
Забираємо всю енергію собі, всю любов, всю енергію чистого кохання. Отримуємо любов від світу, від простору. І на наступному видосі ми знов крокуємо вперед лівою ногою і розкриваємо руки, даруємо любов світові. На вдосі знов збираємо у свій сердечний центр. І на наступному видосі крокуємо правою ногою вперед, розкриваємо руки і на вдосі знов збираємо. Робимо таку вправу три хвилини. Вдих усередину, видих назовні. Вдих усередину, видих назовні. Можна прикрити при цьому очі і візуалізувати, як ви на видосі даруєте любов, а на вдосі отримуєте любов у свій сердечний центр. Продовжуємо цю вправу і на завершенні, коли ми вже закінчили, ми складаємо наші руки на своє серце, знову увага всередині серця, всередині сердечної чакри. Робимо великий вдих. Видих, опускаємо руки донизу, вся увага всередині. Відчувайте, як ця практика змінила вас, змінила ваш стан, як ви себе почуваєте, як ця практика вплинула на вас. Наповнюйтеся енергією любові. І по завершенню на вдосі підіймаємо руки догори, складаємо долоні в намасте, на видосі опускаємо їх на рівень серця, знов складаємо праву руку собі на груди, наверх покриваємо лівою рукою, знову робимо великий вдих, видих, і ще один вдих. І видих. Практика завершена. Дякую вам за увагу. Повторюйте таку практику у будь-який час, коли ви вважаєте це за потрібним, а особливо на дванадцятий місячний день місячного циклу. Всім намасте! Я була дуже рада сьогодні вас тут бачити. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові практики. А я буду намагатись частіше записувати вам такі відео на набір енергії у своє тіло, в свою ауру, у свій простір. До речі, такі практики допомагають притягнути у своє життя чудові події і приємні події, подарунки та увагу від чоловіків. А, і ще один такий момент, ця практика більше підходить для жінок і для тих, хто хоче розкрити в собі жіночність. Тому буду рада вашому зворотньому зв'язку. Пишіть у коментарі, чи сподобалась вам практика, які ви відчули зміни після цієї практики, і взагалі діліться своїми історіями, які пов'язані з енергетичними практиками. Всім пока!